Судили власницю бійцівської собаки, котрий покусав дитину в Іваничах. Нагадаємо, інцидент стався наприкінці квітня. Пес вибіг із подвір'я та накинувся на дівчинку. Як покарали власницю бійцівського тер'єра, дивіться далі.
Це кадри, котрі розлетілись по всій Volyn. двадцять дев'ятого квітня двоє дівчаток гралися біля будинків. Одна з дітей відкрила хвіртку і зайшла на подвір'я. Звідти вибіг бійцівський пес і накинувся на іншу дівчинку. Почав шматувати семирічну дитину, поки на крик не збіглися дорослі. До слова, пес породи американський стаффордширський тер'єр. Його власниця повністю визнала вину і в суді пояснювала.
Обвинувачена не була вдома. Їй зателефонувала донька і повідомила, що пес Джоні напав на сусідську дівчинку і покусав цю дитину. Зі слів доньки, знає, що того дня собака був у дворі, не зачинений у вольєрі і без намордника. Онука обвинуваченої гралась за двором із сусідськими дітьми. Потім побігла додому, щоб віднести планшет. За нею побігла молодша дівчинка. Коли дівчата забігли до двору обвинуваченої, собака був не закритий.
Дівчинку тоді одразу госпіталізували в обласну дитячу лікарню. У вироку вказано, що пес покусав дитину за тіло та голову. Рани голови були численні, а також були переломи кісток передпліччя. Власниці собаки інкримінували необережне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Жінка в суді зауважувала, що пес вже досяг дворічного віку, вигулює його на повідку та з намордником. Мовляв, у дворі збудували вольєр, але до нього ще не приладнані запірні пристрої. Тож, коли на подвір'я приходять сторонні люди, власниця закриває собаку на задньому дворі, щоб не заподіяв шкоди. Власниця тер'єра вибачалась перед дитиною та її батьками, хотіла відшкодувати збитки і просила назвати суму. Вказано, що батьки постраждалої дівчинки відмовились брати гроші і після інциденту не спілкувались із обвинуваченою. До слова, правоохоронці зазначають, що власниця пса порушила і вимоги закону України, і правила утримання домашніх тварин, котрі затверджені рішенням сесії Іваничівської селищної ради.
Тримати сторожових собак у вольєрі або на прив'язі і спускати їх з неї лише в закритих дворах із висотою огорожі, що виключає можливість втечі. Про наявність таких собак застерігати написом біля входу та по периметру об'єкта або території, забезпечити наявність намордника для собак та інших тварин, які мають потенційно небезпечний характер, повідка, необхідних для здійснення вигулу домашньої тварини поза місцем її постійного утримання.
Жінці присудили один рік позбавлення волі, але звільнили від відбування покарання. Тепер у неї рік іспитового строку, а ще власниця тер'єра має відшкодувати лікарні майже тридцять сім тисяч гривень за лікування дитини. Олена Лищук для новин на часі.